Модерн-театр
Гляньте, який гарний туманчик.
1 грудня загинули чудо життя.
У Трускавці.
Скрипаль-віртуоз Василь Копадюк.
Ще є трошки залишки снігу.
2 грудня народна артистка України Катерина Бужинська Михайло Грицькан в рамках всеукраїнського туру Львові з концертом «Україна таємниць» за участю Донецької Банд.
Ну, але ще трохи їх не буде. <laughs> Все-таки сніг дотримали до зими. Праворуч, ви бачите, це перезарядка генератора. Вимикають світло, але що треба було? Треба було зарядити його, щоб знову було світло, і тому так це все відбувається.
6 грудня у Палаці культури Шевченка гостям народний артист України Павло Двор.
От, чути гул генераторів. Видно, як залишки снігу лежать. Настала у Трускавці календарна зима. Хто не встиг восени побачити сніг, побачить його ще взимку. Але не цього року. <laughs> Ну, тобто цього року взимку він теж побачить, але ці залишки побачить. Новий гарненький сніг. Ну, буде не раніше наступного року взимку. Ми таку гонорову діляночку пройдемо невеличку, яку зробили. Ну, у нас вже все про позитив, ми там, де дорогу не <laughs> зробили, показувати не будемо, щоб складалося враження, що та зробили. Що тут ці 2 квадратних метри робити, правда? А йдемо так прямо. Поки що. От де весь сніг ховають в Трускавці. Вивозять з центру і сюди складають, щоб люди залишились без снігу на свята. Бачите, яка протиправна діяльність, яка корупція, та снігова корупція. <laughs> О. Катерина щось в Катерині. Ну там, звичайно, чи не найдешевші ціни на поїсти, але щось навіть на найдешевші ціни люди не дуже ведуться. <laughs> Хотів ще щось сказати, але не буду. Ну, це Катерина, це її справа, мають повне право. А ми виходимо, бачите, зліва парк, зліва центр, а ми підемо сюди направо до гори. Трошки піднімемось. Церква Миколая. Пройдемо кілька кроків.
Туман. Туман і сніг — це така погода притаманна для початку грудня для Львівської області. Тому що люди від'їжджають, можна здогадатися, що вони купують багато чаю. А якщо йде людина з пакетом АТБ, повний пакет АТБ чаю, означає, людина скоро буде від'їжджати з Трускавця. А там церква Миколая, як я обіцяв. Розвернемось, підемо в інший бік. Подивимось, що з того боку центру. О, там навіть будинки в тумані не видно. Будинки є, з ними нічого не трапилося. Просто такий туман, що там не дуже видно будинки. До речі, хто планує в Трускавець на Різдвяні свята, напишіть нам в коментарях. Будемо знати, чи багато наших глядачів, підписників буде на Різдвяні свята в Трускавці. Бо я підозрюю, що буде так, як влітку. <laughs> Влітку ми з вами бачили щодня. Ну, тобто ви то бачили мене одного, але я вас бачив кожен день. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, іноді 20 наших дорогих коханих підписників. За що вам дуже вдячний, що ви <laughs> маєте бажання з нами спілкуватися не тільки в коментарях, а й вживу. Це дуже-дуже приємно. А бачите, це туман. Це у нас все добре з об'єктивом, це через туман от така трошки видимість, але інакше. Як ви інакше дізнаєтесь, яка насправді погода у Трускавці? <laughs> А, тут різдвяний ярмарок. Ми вам показували. Тут ціла галерея, яка дозволяє втратити, ну, напевно, 1000 гривень за 5 хвилин. Звичайно, що можна щось і виграти, <laughs> але ця галерея дозволяє так чи не найшвидше втратити гроші.
Я вже казав, єдине, що є безкоштовне в Трускавці, це наш канал, все решта. Все решта це гроші немалі. О, тут ще ближче до свят ще поставлять щось. Хоча ви знаєте, що тут мало бути, тут, бачите, на цьому місці буде споруджено пам'ятник воїнам Української повстанської армії. Камер, бачите, коли заклад, 92-й рік, на честь 50-річчя створення УПА. З того часу тут стояло, напевно, 100 батутів, 1000 ігор всяких стояло, правда? Що тут тільки не стояло, але <laughs> пам'ятника створення. Пам'ятника, точніше, досі нема. Ми ніяк це не будемо коментувати. Я думаю, <laughs> кожен сам для себе зробить висновки. Ну, будівництво цього готеля, який мав би бути за цим парканом, чомусь не ведеться. Ну, точніше, я знаю, чому воно не ведеться, я теж вам не буду розповідати, бо то не моя справа, не мій готель, чи я буду про чужі готелі щось розповідати, правда? А сувенірний ринок. Ринок працює сьогодні, як і щодня. Пройдемо туди вище. Раз ми зараз вже йдемо не зовсім традиційною доріжкою, то давайте підемо туди далі вище. Отут прикрашають галерею. Піднімемось трошки вище. І вийдемо туди до гори, до костелу. Тут теж чути генератори. Справа, якщо ви чуєте генератори, це хороша новина, це означає, що світло є. <laughs> Гірше це, коли ви йдете біля готелю «Кристал», наприклад. Там повна тиша, і ви думаєте, як гарно, що так тихо в «Кристалі», але... Тому в «Кристалі» тихо, що там генератори не вмикають, та? А тут генератори вмикають. Так, всюди по закутках ще є. По закутках ще є залишки снігу. І виходимо цією невеличкою, непомітною вуличкою прямо до костела Внебовзяття Матері Божої.
Ну, а трошки далі шайба. А, це праворуч шайба. Підемо ліворуч. Забагато людей, підемо прямо далі. Ну, а туди далі вхід до весни.